Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 205 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 176 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 24 ударних БПЛА на 15 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Харківщина. У новорічну ніч Росія завдала ударів по приватному житлу. Виникли пожежі. За даними ДСНС, рятувальники були залучені до гасіння пожеж, спричинених ворогом у Чугуївському та Куп'янському районах області. У Куп'янському районі внаслідок влучання ударних дронів на території двох домоволодінь зайнялись приватні будинки, господарча споруда та гараж на загальній площі 110 квадратних метрів. У Чугуївському районі горіли багатоквартирні та приватні житлові будинки. Обійшлося без постраждалих. Протягом ночі об'єкти критичної інфраструктури Волині атакували кілька десятків шахедів. Є влучання, про це повідомили в ОВА. Удари прийшлись по Луцьку та Ковельському районах. На місцях почались пожежі, які гасять і досі. В результаті прильотів без світла лишилось понад 103 тисячі абонентів. В новорічну ніч Росія завдала ударів по Одещині. Внаслідок атаки спалахнули масштабні пожежі. Пошкоджень зазнали житлові будинки та легковий автомобіль. Ліквідацію наслідків ускладнювали повторні повітряні тривоги, наголосили в ДСНС. Всі пожежі ліквідовані. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Підвищення зарплат, податки і безкоштовний чекап, що зміниться для українців з 1 січня. Так, серед головних змін це підвищення прожиткового мінімуму. Зросте до 3209 гривень. Таким чином, мінімальна зарплата стане 8647 гривень, а середньоочікувана – 30 тисяч гривень. А мінімальна пенсія зросте на 234 гривні до 2595 гривень. Мінімальний пенсійний страховий стаж при досягненні 60 років повинен бути 33 роки. За відсутності такого стажу право на пенсію у 63 роки надаватиметься лише тим, хто накопичив не менше 23 років стажу. Також відомо, що у 2026 році планують підвищити зарплати освітянам до плюс 30% січня, плюс 20% з вересня та соцпрацівникам до 150% протягом року. Щодо бронювання від мобілізації додала ще одна умова – зарплата від 21 тисячі 617 гривень на місяць. А щодо ФОПів зростають єдиний податок, військовий збір – 864 гривні 70 копійок та ЄСВ – 1902 гривні. А при народженні дітей передбачається одноразова виплата у 50 тисяч гривень. Також можна оформити ще 7 тисяч гривень на місяць до одного року.
Щодо освіти, старт нульового курсу для абітурієнтів в університетах, а для медиків обов'язкова військова підготовка, медицина, вакцинація від ВПЛ, скринінг для українців віком 40+ з безготівковою виплатою 2 тисячі гривень. Також з 1 січня 2026 року українські абоненти «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел» можуть дзвонити, надсилати смс і користуватися мобільним інтернетом на території всіх 27 країн Європейського Союзу за тими самими тарифами, що й в Україні, без додаткових роумінгових зборів.